Ну що, обіцяне відео для вас. А начну я його з Оскару. Отримав я учора посилку вечором. Ну, пішов ось на почту, забрав посилку. Чесно скажу, можете вірити, можете ні. Я не знав, що в цій посилці абсолютно. От, до останнього, поки я не відкрив її. Ось, зараз витягну. Ось, о, дивіться. Отримав такий я Оскар. Бачите? Красота. Давайте зачитаю вам. Біорост, ось о, написано. Подяка, ТОВ. Органіка України висловлює подяку Хлистуну Геннадію Григоровичу за впровадження і випробовування у садівництві та виноградарстві передових технологій при застосуванні біопрепаратів нашої компанії. З повагою, гендиректор Мокра печатка Органіка України Пархоменко Денис, ну, ДО. Короче, бачите, да? Знаєте, <laughs> як ото кажуть, мелочь, а приятно. Ну, дуже, дуже дійсно приятно. І це не мелочь. Тому що, знаєте, я чесно підійшов до цього. Мене попросили без ніяких винагород, нічого я за це якби не отримував. Я отримував безплатно тільки той продукт, яким я працював і вам показував. Ну, я щонеділі сумлінно виконував, ну, і знімав це. Ну, тому що треба було мені і вам показати, і самому подивитися, як воно працює, не працює. Скажу зразу вам наперед, що да, воно дійсно працює. Працює. От. І я вірю тим людям, що мені написали за цей препарат Біорост, що ним вже давненько працюють, не один рік, і воно працює, тільки люди працювали. Ну, і спочатку і поетапно йшли. Знаєте, от чисто моя особиста думка. Я нікому її не нав'язую, нікого не хочу, ну, якби агітувати за Біорост чи там за будь-який другий. Я висловлюю чисто свою думку. Мене й просили руководство, щоб я висловив свою чесну думку. Не те, що я отримав безплатно каністру, понімаєте, я должен там зараз вам дифирамби тут цей. А просто об'єктивно сказати, ну, що я бачив, чи що б я хотів би якесь покращення, чи може і так пойде. Значить, дивіться, що я працював ним на винограднику. Це я зараз знаходжуся на винограднику номер 3.
Винограднику номер 3 і на винограднику номер 4. Це в тещі. Зараз я знаходжуся, всі ви знаєте цю локацію. Це мій воно далі там будинок, це сусідня ділянка, якби, ну, нашої якби, родини, ну, якби, локація 3, третій виноградник. Значить, що я замітив? Начав я працювати 1 серпня. До цього на цьому іменно винограднику був застосований один єдиний раз. Значить, фунгіциди були застосовані, значить, на кінець травня, бо цей виноградник, так як і всі, були підмерз, він відбив. Значить, були застосовані фунгіциди Міравіс Прайм від оїдіума і від мільдю Зорвекс Вінабрія. Також було застосовано тут Канонір Дуо. Ну, от сосущих, гризучих. Все. Оце була єдина хімоброботка за оцей увесь сезон з весни і по оцей ось день. Значить, начав я так, така ж точно сама ну, обробка була на участку номер 4. Тобто на тому винограднику, що у тещі. Один єдиний раз, бо виноградник пізно проснувся, потім, поки воно там відбило, воно померзло, потім опять померзло, бо там ніякого дождювання нема, так як і тут, ніхто його нічого не робив. Він не вкривнив цей виноградник, отак воно як було, так воно є. Тобто, началось теж, я обробив, ото там було, ну, напевно, ну, 7, ну, може 9 де листків. Все, більше я з бачком не ходив ні сюди, ні туди до тещі. Потім я почав працювати біоростом, який мені надала компанія Біорост. Працював я, розказую, бо може хто вперше на каналі і не бачив оцих відео. Значить, 1 серпня я почав працювати один раз, потім при нормах я давав там одного 700 мл на 10 літрів води я давав, це був акарацид, фунгіцид. Ну от, і давав для наливу рост, короче, там, для наливу ягід там 10 металів, короче, Цього давав я 500 мл. Оце я першого числа обробив, потім я через 3 дня, так як казав виробник, повторив ще, заселив бактерії, так як це біопрепарати на основі бактерій, заселив я далі. І наступні рази я працював уже раз у кожної неділі один раз. Оце я аж до сьогоднішнього дня, це я працював. Було використано 7 обробок оце за все время. Значить, болячок, зараз я якби піднімуся, да, і пройду вам, покажу геть увесь цей виноградник. Сьогодні ми на участок номер 4 не поїдемо, тому що якщо я туди поїду, мені прийдеться прервати камеру і потім монтувати. Я за сьогодні я просто фізично не успію вам виложити відео. Через що там я буду знімати завтра. Завтра повинен приїжджати мій товариш, там воно з Кропивницького, чоловік літній. Я його хочу пригласити ну, попрошу його раді мене, раді вас, щоб він поїхав, людина літня, якби, щоб він разом зо мною якби, став свідком, що там немає ні мільдю, ні оїдіума і нічого його не було. Так як ви всі знаєте, що якщо хоч раз чіплялося оїдіум чи мільдю, особливо оїдіум, на лозі будуть п'ятна, і які ви вже не зможете нічого їм зробити, нікуди убрати, закрасити. Ну, тобто, якщо він був, все, це <laughs> железобетонно, це як ото клеймо на винограднику. Його вже не зітреш нічого, так воно й буде. От завтра ми пройдемо по четвертому участку. А зараз пройдемо тут, значить, і я вам покажу, зараз я камеру зніму, а потім ми вернемося сюди, на це ж місце. І потім я вам вже покажу, знімемо ми оце ось чудо. Зважимо, ось вже я віса все приготовив, усе воно, бачите, ніяка не постанова, нічого. І тепер починаємо вже з оцього куща, з якого я сидів. Ось, о, дивіться, молоді прирости. Ось о, лоза. Я буду як максимально потихеньку проводити, щоб ви додивилися, роздивилися. Ніякого мільдю, оїдіума тут немає в апріорі. Немає. Дивіться, ось який длиннющий пагон пішов, аж куди він виріс з цього куща. Ось я все йду. Ось його верхушка. Дивіться, ось він. От. І аж воно кущ, де я сидів. Он. Дивіться, ви бачите, дивіться, зелена лоза. Ніде не п'ятнишка, ніякого намьоку, нічого немає. Ось о, наступний кущ. Ось, показую вам.
Ну, якби не бистро, потихеньку веду. Ніяких тут немає, лоза вже все визрівша майже, ніяких немає. Цей наступний кущ те саме, молоде, все зелене, красиве, ніде не п'ятнишка, нічого немає по ньому. Зараз підемо там, де ну, тут уже якби з'їли, спожили виноград, тут його вже немає. Зараз ось перейду вам в затінок, в затишок. Це дружба тут росте. Я зараз спеціально перейду. Ось її грони. Дивіться, ніде, ніяко, навіть ось вона тут в листі. Дивіться, яке загущення, спеціально показую, одійду. Дивіться, загущено, бачите? Тут ось висить загущений кущ, нічого, якби. Отак воно було. Ось грони його, цієї дружби, мускат. Сильніший мускат. Такий, що аж. Угу. Дивіться. Молода лоза, ось показую, гляньте. Та хоча б де хоч одне п'ятнишко було. Показую вам ще більше переходимо. Тут я ось, дивіться, зараз показую всю цю локацію. Дивіться, тут забор ось сусідський шиферний, да? А тут все ось на землі лежить. Ось цей кущ. І все ось лежить на землі. Я його навмисно не. Це не то, що от такі хазяїни. Просто раді експерименту це все, що росло, я його не трогав, не піднімав. Думаю, ну должен же він на землі зацепити оїдіум, мільдю, оїдіум. Угу. А не тут то було, дивіться. Лоза визрівша. Аж ось, дивіться, видно, що воно аж у болоті, бачите, ось. А хоч одна точка є де, а немає. Бачите? Все ось. Гляньте, піднімаю. Дивіться. Ніде немає нічого. І так ось всі проводять. Це я спеціально сюди зайшов, щоб іменно по землі вам даже показати. Ось воно, дивіться. Лежить же ж на землі. Нічого немає, не всередині куща немає, не на пасинках, ніде, нічого немає. Ось. Ніде. Ні єдиного листочка. Наступне ось це юбілей Новочеркаська. Дивіться, розкидався весь, ось по землі йду я. Можна сказати, по лозах. Ось він, бачите, ось це, ну, пасинки, понятне діло. Спіли все, ну воно він був вимерз. Десь там воно трохи понакидав уже, воно, ну, є тут.
Ну, факт в тому, що ось, дивіться, все лежить воно на землі, спеціально не піднімалося, і сказав я сину, що не треба його трогати, оце хай буде отак, як і це. Бо це експериментально, щоб бачити, понімати, як і що. Все лежить, ніде ні одного листка немає, нічого, все чітко. Дивіться, ось лежить на землі, гляньте, розгортаю листя. Я думаю, ви бачите, да? Нема нічого, абсолютно, дивіться. Ну, оце як от. І тепер я нічого не хочу сказати, там казати, от воно там купляйте чи що. У вас є у кожного свої очі, правильно? Не буду я тут агітатором. Я вам ось заліз уже в такі хащі, показав ось колобочки, тут воно і не продувається, і це. Ну немає тут нічого, немає. Ніяких ні пасенків немає, щоб хоча б помітка де була на винограді. Ну ви всі знаєте, як виглядає, абсолютно всі, як виглядає оїдіум мільдю, да? Вам же ж не треба це розказувати. У кожного на участку, слава Богу, цього добра буває. Є ось, бачите, грони, юбілей Новочеркаська. Ну, факт не в тому. Ми зараз не грони роздивляємося, а шукаємо болячки, а їх нема. А виводи ви будете робити самі. Працює воно чи ні? Я по сьогоднішній день одробив місяць і 15 днів. Оце на сьогоднішній день. Ним. Оцей весь участок ось. І той, що наступний будемо показувати. Ну а тепер вже підійшло діло до зрізання оцих грон. Зараз я беру камеру, закріпив і буду старатися знайти її, де одрізати. Чи давайте спочатку оці, щоб інтрига була. Давайте ці ось почнемо різати. Бо їх уже тут воно. Опа, дивіться. Як вам така красота? Зрізали. Так, дивіться зараз на камеру. Опустимо камеру нижче. Отак. Тепер включимо віса наші. Хай затаруються.
Я думаю, видно. І ложимо цю грону сюди. Дивіться, кіло 144. Красота, красота. Нічого не подавилося, нічого не. Все нормально. Тепер беремо і зрізаємо оцю грону. Ось. Дивіться. Оп. На камеру. Видно вам? Зрізав. Наклоняємо камеру. Так. Цю грону, дивіться, я знімаю, ложу рядом, а оцю ложимо. Кіло 548. А? Яка красавиця. Дивіться. А колір, а ягода. Як вам? Дивіться. Та це ж красотіща. Фараон називається, запоминайте. Так. Ладно, давайте тепер, щоб не тягнути время, ми таке будемо зрізати оцю. Зараз я її зафіксую камеру. І будемо якось її тут дивитися, де воно тут, де її різати. Ну, якщо десь. О! Одрізав, трошки ягод посипалося. Ну, ми піднімемо їх. Так, ягоди ми піднімемо ті, що впали. Так. Ось. О. Давайте сюди. Оце таке ось. Отаке чудо, давайте на фоні мене, бачите, держу. А тепер нахиляємо цю камеру. Так. І ложимо на віса це чудо. Юда. Так. Ну, дивіться. 3 486. Ну, це при тому, що там ще є, воно осипалося. І я ще зрізав. І тут видно, ось, дивіться, немає. Аж воно в тому я вже вирізав. Коротше, це виходить рівно 3,5 кілограма. Оце отакої краси. Бачите? 3,5 кілограми. Отак. 3500. А, так навіть в мене, бачите, я зрізав ось в кармані, а роздавив. Це не цю, бо положив. Юбілей Новочеркаська аж роздавилася. Так. Ну, коротше, це такий результат от наливу біороста.
Нормально? 3,5 кілограма. Так що на цьому наш третій участок закриваємо з експериментом біороста. <laughs> Фараон. Красота, да? Та я думаю, тут, блін. І так як казали, заявляли мені виробники, що не бійся, не полопає. І дійсно, вона збита просто що капець, ну ніде немає цей, не лопнутої, не роздавленої, ну ніякої, ну немає ягоди. І не мошки тут не літають, нічого. Да, ягоди є не дуже круглі там, де всередині, да, ну вони не подавлені, не тріснутої, нічого немає. Так що так як заявляли, так воно і є. Так що робіть виводи самі, не буду я вас агітувати. На малині там 100% воно видно там зразу, бо на малині швидко, воно малина збирається там раз у 2 дні, раз у 3 дні. І воно, знаєте, результат біороста видно іменно по наливу ягоди. Я не знаю, як за. Ні, ну хоча і по тому, там, де акарацид із фунгіцидом, то не було тих смердючих блох, тих клопів, які постійно, знаєте, ну капець, навіть воно по ягоді пролізе, ягоду їси і чуть ото їм, ну таке воно, ну капець. То да. Так що якось так. Значить, на цьому все. Дякую. Дякую. Дякую компанії Біорост, гендиректору за такий за наданий мені за надані препарати. Вони дійсно у вас працюють. От. Дякую Ігорю Левчишину, що він теж підсуетився і теж він тут багато допоміг нам і мені, і Антону, і Сергію Остапенку, Антону Сікану. Він то такі ж допоміг з цими препаратами, іменно Ігор Левчишин. От. Ну і Денис Пархоменко також, ну, як гендиректор цього його підприємства, да, ну, якби мені надали майже там, ну, не знаю, ну, на 5 тисяч, мабуть, точно надали. Так само ж і хлопцям надали, хлопці працюють. То ми випробували. І в мене, якби, у мене Позитивні, якби, до цього препарата я позитивно відношуся. Єдине, що мені не підходить в цьому препараті, кажу так, як є, от чесно і відверто. Єдине, що мені не підходить, це норма витрати. От. Якщо у вас 20 кущів, то вам, ну, саме то, коли дозріває ягода, ви купили там по каністрі, це, ну, каністра, скільки вона стоїть? 1000 гривень, 10 літрів, да? І вам одної каністри, якщо ви будете по пів літра, ну, брати, то вам, ну, считайте, наскільки вам хватить. На 10 обробок, правильно? От. Якщо ви, ні, ну, навіть не на 10, це ви, якщо на 10, то це 5 літрів, на 20, якщо по пів літра будете брати. Ну, тобто вам хватить обробити оці всі, ну, якби свої, ну, кущі. Якщо у вас їх там 20 штук, то вам хватить, ви закриєте сезон іменно от того місця, коли починається, ягоди змикнулися в гроні і починається там, ну, якби, починати дозрівання, потім починає розм'якчування, це все діло. От тоді якраз можна і працювати оцими, ну, ви повністю зайдете, в, що, якби, ну, попадете, поки попрацюєте, доки не зріжете весь свій виноград. Тобто ви закриєтеся оце на півтора місяця. Оцей промежуток, коли там той поспів, а той ще тільки спіє, що не можна бризнути ніякими препаратами. Ну а вже якщо кущів 200, так як у мене, то, звісно, тут уже розход буде, слухайте, ну, не дуже якби зручно, великий розход і багато, ну, бігати треба, якби бачка поносити. То тут от іменно цим мені не підходить. А як я буду поступати в цій ситуації, як я буду працювати, ну, в подальшому? Я не кажу, що я ним не буду працювати. Однозначно прийде час, що да, буде така ситуація, що ось ягода наливається, ягода ще там осталося там неділю, а тут тобі, ну, пішло, інфекція пішла, да? Ну, починає йти там, ну, не іменно, бо якщо захватило вже, то це вже безполезно, ви ним не вилічите. Ним треба ніколи, я завжди вам казав, не ждіть, поки щось захвата. Ви так, я ж ось особисто розказував і показував. Я починаю працювати, коли ще немає цього, знаєте, інфекційного фону, я не жду його. Я працюю, пройшло там певний проміжок часу, якщо в мене дождів немає, допустим, в мене може і 30 днів держати, так як я працював Miravis Prime, Zorvex Вінабрія, да, іменно по мільдю і оїдіуму. От, він ще і от сірої гнилі працює Miravis Prime. Ну, от, ну, Свіч.
Ну, немає, допустим, дождів. 30 днів це можна не заглядати, спокійно спати. Дощ пройшов, значить 20 днів. Отак от я, ну, в мене логіка така. От пройшло воно ті 30 днів. Я вийшов на виноградник, у мене нема, у мене чисто. Ну я ж беру бачок, заряджаю отак тим, що я вам сказав тільки що, і опять іду і роблю. Отак само і оцими препаратами від Біороста. Да? Ви не треба ждати, що воно там щось ви там побачите на листку чи що. Положено раз у неділю, значить, берете бачок і робите раз у неділю. Взяли собі по понеділках за правило, от по понеділках буду робити. Ну, якщо там дощ пройшов, плюс-мінус один день туди, один сюди, ну, воно великої ролі не зіграє. Ну, тобто не треба ждати, поки пройде біда, треба завжди її на випередження. Ну, тобто в такому плані, я ж кажу, мені не підходить воно одним, що розходом, а так прекрасно, що налилося, що нічого не потріскало, так як і обіцяв виробник. Не знаю, як буде там по яблуках, хлопці, що там покажуть. Є по яблуках, ну по малині мені, я й сам знаю, що воно працює, бо працюю у себе і працюю в кума у саді. От. То ми бачимо, як воно, що да, 100% працює. Тут ще Сашко теж підтвердить це діло. Він собирає, він раз у 3 дні собирає малину, і зараз от холодає, то він обробляє там раз у 5 днів і обробляє. То там все нормально. А так, просто це щось велике, аби виробник якось або його покрепшав, або я не знаю, ну, щоб не такий сильно здоровий розход був, що аж 700 мл, ну хоча б трохи, чи це може перший треба, потім уже, ну якось трошки треба або зменшити його, або що, і було б взагалі, ну, красота. А так нарікань у мене нема до нього. Я не хочу сказати, що воно там, не хочу восхваляти, ну і не хочу казати, що воно не працює. Ну ось, я вам показав, результат пройшов, покажу ще завтра, можливо, там. Так що це якось так. На цьому все. Дякую Левчишину Ігорю, дякую Пархоменку Денису, дякую за надану продукцію. Так що, ну якось так, виводи робіть кожен. У кожного є голова, і ви поступайте так, як вважаєте за потрібне. На цьому все. Всім дякую за перегляд. До завтра.